Віднедавна в Україні святкуватимуть Різдво двічі. Принаймні, Верховна Рада України проголосувала за вихідний день 25 грудня на католицьке Різдво, що не може не тішити луцьких католиків.
Ну, для нас це дуже приємна і радісна подія. Наші віруючі і так завжди святкували Різдво. Тільки вони мали певні складнощі з тим, щоб завжди домовлятися, відпрошуватися, звільнятися з праці. Натомість тепер, як це буде вихідний день, то вони будуть його так святкувати, можна сказати, вповні.
Підтримує святкування католицького Різдва і предстоятель Української незалежної апостольської православної церкви.
Абсолютно смиренно ставлюся, тим більше, що це нас не торкається поки що. Залишається лише привітати братів католиків, частину протестантів, які, мається на увазі, живуть в Україні, тому що багато православних церков за кордоном за григоріанським календарем і так якби святкують Різдво, з тим, що якби вони будуть мати вихідний, законний, державний.
А от представник Української православної церкви Московського патріархату теж не проти вихідного, але вбачає в цьому загрозу переходу святкування Різдва з 7 січня на 25 грудня.
Коли цей закон вступив у силу, секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов заявив, що тим самим законом ми прирівнюємося до світової практики святкування Різдва Христового і відходимо від, як він сказав, радянської практики святкування Різдва на дату 7 січня. І саме ось цей нюанс в нас викликав певне обурення. Чому? Тому що якщо говорити мовою історії, мовою якихось певних фактів, то ми бачимо, що до встановлення Різдва саме на 7 січня радянська влада не має жодного, скажімо, відношення. І так як він сказав, що це якась московська традиція чи ще якась, насправді це не так, оскільки 7 січня святкують Різдво не тільки на території України і сусідніх країн, країн СНД, але і в інших помісних церквах.
Помічник народного депутата Олександр Пиза вважає, що нам навпаки потрібно відходити від радянського минулого.
Ми декларуємо, що йдемо в Європу. З однієї сторони, і послідовно нам потрібно відділятися всіма дрібними речами, штрихами від Росії і від совєтського минулого. Свято, ну, насамперед, календарі поділені, а коли насправді свято ніхто не знає. І якщо більша частина людства святкує 25-го, то, мабуть, мінімум треба дати належне і шану цьому святу.
І додає, що це може бути ще однією причиною, щоб розділити суспільство.
Я не думаю, що там воно буде дуже сильно торкатися віри і конфесій, в плані того, що якщо схочуть священники, то не буде конфлікту.
А не схочуть і зроблять навпаки, то будуть роздмухувати це. Хоча це може бути ще одним питанням, яке можуть використати для того, щоб розділяти суспільство. Ти за кого? За білих, за чорних, ти за яку конфесію, за ту чи за ту. І це використовується, на жаль. Але по факту, щодо мене, це позитивне і правильне рішення.
До слова, закон про вихідний день вчора підписав спікер Верховної Ради Андрій Парубій і направив на затвердження президенту. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.